Право займатися пауерліфтингом суто заради власної втіхи ще ніхто не відміняв. Та якщо ти претендуєш на звання спортсмена, а не просто відвідувача клубу, мусиш мати за плечима змагальний досвід. Більш того, поїздки на різного роду першості стають своєрідним допінгом, без якого справжній спортсмен вже не може. Такий принцип сповідує фахівець спортивного клубу «Рось» Ірина Данилюк. Цьому самому вчить своїх підопічних. Мати у собі силу й талант важковика і не довести свою міць на змаганнях – гріх від Бога. Відчуваєш, що зможеш заткнути за пояс не одного конкурента – доведи це на помості обласного чи українського масштабу. І вони таки їдуть та доводять. Днями шістка вихованців Ірини Данилюк повернулася з обласної першості з класичного пауерліфтингу, версія IPF, куди їздила за сприяння Бердичівського центру «Спорт для всіх» та міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту. І звідки привезла одне шосте місце, воно на рахунку Руслана Мельничука, три бронзи Аліна Ковальова, Катерина Статкевич та Євгеній Волошин, одне срібло Наталія Лук'яненко та одне перше місце Сергій Зименко.
Це був мої перші змагання. Емоції просто були шалені, дуже сподобалося. І оцей драйв, що займатися, ну, дуже так воно затягує. Страх був, це нове місце, нові люди, нові знайомства, але з часом звикаєшся, входиш в атмосферу і все доволі добре. Хочу подякувати Ірині Віталіївні і Єні, що вони витрачають на нас свій час, допомагають нам і хочуть, щоб у нас щось вийшло, щоб ми чогось досягли. І я їм дуже дякую.
Професійно свою увагу на пауерліфтинг Євгеній Волошин звернув близько року тому. За цей час уже встиг відзначитися на змаганнях із жиму лежачи, ставши на них другим. Цього разу вже у триборстві до срібла хлопцеві не вистачило якихось 5 кілограмів у сумі.
Головне, треба мати базу напрацьовану, там, щоб вагу, ну, щоб їхати не з пустими руками, як кажуть. Тренер ще налаштовує психологічно, бо треба, ну, відкинути всі емоції, бути зосередженим, не звертати увагу на те, що там перед тобою стоять, ну, безліч людей, дивляться на тебе, там, хто вболіває за тебе, хто не за тебе, там різне буває. І, ну, по максимуму зосередитись, настроїтись, що ти візьмеш цю вагу і бути в собі впевненим.
Чи багато із тих, хто пробує себе на спортивній царині, може заявити: «Спорт – це все моє життя»? Катерина Статкевич може. Через її життя проходили ковзани, волейбол, легка атлетика. Та головним коханням, зрештою, став пауерліфтинг.
Років 22 назад я узнала про такий вид спорту, як пауерліфтинг. І мене це Увлекло. И я начала ездить на прогресс в спортзал. Начала с прогресса. Мені дуже понравився цей вид спорту. И вот я потихоньку начала заниматься. Занималась лет 8. Потом по жизненным обстоятельствам был пропуск, 11 лет я не занималась. И вот полгода назад я начала опять заниматься. За месяц я восстановилась. И вот за полгода показала результат на областных соревнованиях. Ирина Витальевна посмотрела на мои показатели и предложила поехать на соревнования на область. И я показала неплохой результат. Я выступала по разным видам спорта, но це вообще бомба. И хочу сказать, девочки и мальчики, занимайтесь спортом, это здорово, это классно, не только физически, но и морально.